Слава Україні! Всіх вітаю на каналі. Так, що ж, бачите, вже в дворі трактора немає. Знаходиться він уже ось тут за цими дверами в гаражі. Так як я вам раніше показував, що будую гараж для майбутнього трактора. Ну і так сталося, що він вже знаходиться в гаражі. Там просто стояла раніше ось сівалка, вже я її витягнув. От, зберігалася, поки що там трошки її законсервував, буде на дворі зберігатися. В майбутньому, якщо все буде добре, побудуємо якийсь навіс для всього навісного для трактора. Так, оце позаду мене знаходиться тут різний металолом. Що гірше буде, що не потрібне, буде здаватися у метал, остальне буде це все матеріал. Як кажуть, я в кожному металоломі бачу якийсь матеріал для саморобок. Ось так. Так що зараз перемікну камеру, покажу, як розташований там трактор у гаражі, і покажу, які в мене є плани. А є плани зробити культиватор до трактора, і хочу заодно вам питання задати по поводу ширини культиватора, які правильно робити. Покажу, з чого і як приблизно, а ви дайте свої рекомендації, так як культиватор буде не раніше, як через місяць починатись робити. От, так що прислухаюсь до кожної рекомендації. Ось так, зараз заведемо трактор, трошки поїздимо. У нас вчора мінус 10, сьогодні мінус 6. От, такий морозець. Трошки покатаємося. Сьогодні вихідний, потім знову на роботу. Вчора була неділя, можна було, але був зайнятий. Не вийшло мене вам щось відзняти і показати. Так, ось трактор знаходиться ось тут в гаражі. Тут, звісно, ще склад трохи у мене такий. Ось, так як сама майстерня у мене он там знаходиться, там гараж для автомобіля. Ще плюс витравила вся вуглекислота, то зараз нема що, і хочеться там шухлядку тут доробити, і ящик запланував робити сюди для інструменту. Фільтр хочу повернути, зробити захист там йому. То вже чекаю, це розберусь з цим металом, щоб їхати на базу. Там у нас знаходиться, де метал приймають в районі, і там заодно вуглекислоту можна взяти. От, і буду переробляти на кулісу рычаг гідравліки, також все вам колись покажу, розкажу. Ось так тракторець вліз в гараж. Я переміряв рівнем, він трактор 2,46 по верху даху, мігалка була вище. От.
Заїзд я робив 2,52 колись, так як в товариша він взяв з кабіною Волинської ДТЗ 5244, поїхав, поміряв, він 2,35 по криші в нього. От. Зробив 2,50, звісно, мав зайти. От. Но цей трактор впритик заліз, ну заліз. Все-таки нормально, ніде нічого не мішає, одне лише обрізав чуть мігалку, зробив в рівень з кришею і все. Ну, пофарбував сірою краскою, чорної не було, то так перефарбував, переробив оце мігалочку чуть нижче і все. Можна було її зняти, ну хай буде. Поставив завод, хай стоїть. Ось так. По довжині також все нормально. Капот відкривається, щось можна тут обслужити і позайматися. Тракторець уже стоїть, напевно, виходить з 1 січня стоїть. Ні, з 2 січня. Давайте заодно нього заведемо, а і підемо потім в гараж. Подивимося. Ось заходить буду через оці двері. Виходить праві. Так, закривалися двері, то я там підставив. Ось через оці двері залазимо через праві. Нормально туди сідати. Ну, туди зручніше залазити. От. Нейтралка, рівень мастил я перевірив. Добавимо дизпалива. Так, вмикаємо запалення. Що там у нас не видно? 7,2 мотогодини. Вспишка увімкнулась, то погано видно. Так, даємо чуть свічку накалу. Ось таку ключ чуть не довертаючи, я вже показував, загорається свіча накала. Я не знаю, чи вона повинна потухнути, чи ні. Ну, потримаємо десь секунд 30. Так, чуть газку дамо, бо я вже ручний газ не дав. Буквально трошки. Ну і пробуємо заводити. З 900 виставив. Ну, ось якось так. Солярка, в принципі, є, але зараз додамо, щоб було більше в баку. Хай трактор прогрівається, ми йдемо, подивимося, що у нас там по культиватору. Ну, ось так двигун працює.
В принципі, чутно було, що холодний запуск все-таки. Так, ось такі мені підігнали лапи S-образні під культиватор. Ну, я їх ще всі не забрав, тільки взяв одну для зразка. Потрібно поїхати буде трактором з прицепом. Мені віддають 17 лап. З них 10 чи 11 ідуть комплектні з носиками і з кріпленням. От, остальні, деяких нема кріплення, в деяких нема носиків, ну то ми все скомплектуємо. От. Потім я хочу вам задати питання, буду по цьому. Скільки їх штук ставити, яку ширину захвату робити. Ось. І отакий ось я взяв профіль 50 на 50, сюди чітко підходить. Четвірка стінка, ну це в мене був кусочок. Поїхав вчора на одну базу, тільки є трійка товщина, ну це якийсь капець. Четвірки немає, не знаю. Це буду їхати ще в одне місто. Можливо, там знайду четвірку, либо по базі беушку шукати. Ну, хочеться четвірку не менше сюди дати, а немає. Якось так. Так, що ж, двигун уже прогрівся трошечки. Вже обороти піднялися, скидаємо газ. Холості скинули. Хай працює, хай ще чуть прогріється, прожене всі масла. І покажу вам, що я вже обслужив, що не обслужив у тракторі. Що ж там, хочу показати ще зручність заправки цього бака, так як є різні думки в людей, що пластиковий не в зручному місці стоїть, та його там відбити можна. Хлопці, я вам скажу одне, що якщо їздити і працювати з умом, то нічого не відіб'єш. А якщо їздити, як то кажуть, як попало, як часом подивишся, як товчуть трактора, то його і в кабіні той бак постав, то його можна пошкодити. Ого. От, це дивіться, які просто красота заправляння. Ставимо ось лійку. І не треба ту каністру нікуди дубити. Просто собі береш і заправляєшся. Так, ну що ж, заправили, получається, тракторця трошки. Зараз поїду з старшою дочкою трошки покатаюсь, вона щось познімає, щось там вам порозповідаю. От, ще ж там писали дехто, ну і не у мене тільки дивлюсь, слідкую за коментарями інших блогерів по поводу цього костюму і цієї компанії, яка їх продає, Долоні. Сізам та Долоні якось так звуться. До речі, ссылочка буде в описі. Хто хоче, замовляйте. Всі блогери як один, один показав, другі одягнулися вже всі в такі костюми. Так нормальна ціна, працювати ж потрібно у чомусь, що завжди як обдиртус, як то кажуть, лазити. Хочете купуйте, не подобається, не дивіться, не звертайте на це просто уваги. Та й все. Добре, поїхали кататись.
Так, ну що ж, їдемо кататися. Бачите по шумності, що в тракторі. Ось так. Взяв з собою оператора. Дещо хочу вам показувати трошки. Так, <clears throat> що ж, хочу розказати вам по мастилах, де які рівні, де провіряти. От, і що я вже тут провірив. Так, змастив весь трактор, тут пресмасльонок не так уже й багато. Ось покажу зараз попередку. Мажеться ось одна бортова, поворотний кулак. Потім з цієї сторони друга ж аналогічно. І ось отак ось звідси видно ось вісь качання одна пресмасльонка і ось інша. Тепер позаду тут виходить 4 напередку. От, і 4 ззаді. Ось мажеться полувісь одна, друга і дві на навіску, ось дві прес-масльонки. Отут поворотний сам механізм. Потім по мастилах. Гідравліка перевіряється ось отут викручується оцей сапун, такий він піднятий, він руками легенько викручується, там є щуп. От. Ну, я не буду показувати, там все по рівню залите. Ось так. КПП перевіряється ось тут. Також трактор приїхав, все по рівню залите. Ось чотиригранний під ключ 19 щуп. Ним же ж і заливаємо мастило, і щуп. Виймається звідси, не потрібно лючок відкривати в кабіні. Ну, є лючок. Але я коли буду міняти, буду закачувати нагнетателем і туди трубку ставлю, закачаю так. Не буду я той полік знімати. Все, в принципі, перевіряється ось так. Був залитий червоний антифриз, також по рівню. Розширювального бачка немає, то трошки недолитий. Я буду спостерігати за цим, якщо буде перти, як то кажуть, з-під кришки, ось у цю трубку, то буду ставити розширювальний бачок. Якщо буде все гаразд, так воно і все це діло і залишиться. Не буду я його ставити.
Ось. Ну, звісно, паливна апаратура мажеться також. Тут звичайний, як то кажуть, КМ-мотор, тут пояснювати не потрібно. От, у фільтрі також було масло залите ось по цій мітці. Ось так має бути залите. Ну, скажімо так, 2 см в дно має бути заповнене. Все було чітко заповнене. Одне єдине, що я киянкою ледь збив оцей стаканчик. Він був так присох. І я взагалі, навіть менеджер каже, напевно, там і масла немає. Але я коли відкрив, все там мастило було. Ну і рівень в двигуні ось. У 490, так як проконсультували мене, потрібно заливати мастило між рівнями, повний не лити, так як тут дуже високий тиск і щоб ніде нікуди не поперло, тут мастило вистачає наче 7,5 чи 8 літрів. Буду міняти це все сам перевірю, бо так точно не скажу. Ось так. В принципі, по цих всіх вузлах я показав. Багато хто говорить, тут база все-таки з 24-ки, в ДВшки така сама. Ну там навіть якщо придивитися, не знаю, хто спостерігає, ось у ДВшці навіть там ребро жорсткості, оце зовсім по-іншому виглядає. Там не такий міст. Ну, але ж навіть Константин із Мотостора, мені там, я читав коментарі, всім пише, що там все однаково, як в Скаут, Кентавр, все однакове. Ну, повірте, трошки все інше. Так, по поводу культиватора хочу спитати. На цих S-образних стійках, що я вам показував, яку ширину робити? От мене заїзд на ворота на город мій 2,35 шириною. Я можу, скажімо так, 2,20 зробити максимально культиватор. Який точно робити, хочу запитати. Так якось дивлюсь, коли ти живеш в селі, канал Віталій, він до 50-ки з турбіною своєї ДТЗ вцепив трьохметровий культиватор, і він у нього, каже, в нагрузку, я по відео чутно, він його не потягнув, той культиватор толком. Скажем, для 50-ки треба 2,5 культиватор. Чи буде не замалий, чи буде нормально робити 2,20 або 2 метри. Ну, я вже по матеріалу буду вищитувати, який краще. От. І скільки точно лап ставити. Планую або 12, або 15 лап. От. Їх буде в мене 17, ну, скажімо, дві на запас залишимо, 15, якщо то їх розставити правильно. От. І земля у нас іде в основному пісок або глина, суглинок, як його там хто називає. І зазвичай на всі культиватори ну, ні в кого не бачив, ні на великих тракторах катків ззаду. Це Де грудка велика на городах, обично ставлять каток, щоб він не її бив. Ну, в нас всіх з бороньми культиватори. Чи робити його під борони, чи все-таки робити каток. Тандем каток я не потягну, бо я по матеріалу прикинув, двохметровий каток вийде мені 2000 гривень, якщо робити до культиватора. Чи все-таки зробити, поставити 4 невеличких борінки, скажімо так, десь по 50 захвату буде 2 метри. Чи як правильно, насчет цього також хочу почути рекомендацію. З борінками добре те, що прибирати після картоплі город, що ти можна цими S-образними стойками стягнути і плюс борінки розволочать, скажімо, чисте поле. Так що оце хотів, щоб порекомендували мені по поводу культиватора. Все-таки який для нього краще. З плугом я вже оприділився, буде <clears throat> Унія 2.30 з передплужниками. Якщо вийде, я в Вані Кійко заберу плуг, куплю. Якщо він <laughs> не передумає мені його продавати, він собі взяв оборотний Лемкен, класний плуг. І, до речі, рекомендую зайти на канал. Людина дуже гарно розбирається в оранці, в толковій оранці, глибокій, яка все покриває, і в любу землю він оре, і правильно оре. Так що рекомендую, силочку на його канал також залишу в описі. Переходьте, дивіться його в канал. От, а якщо не вийде вже в Вані забрати, то буду на OLX шукати такий плуг. 2,30 для цього трактора. Багато хто пише 3,25 бери, ну не хочу. Я, хай буде все-таки 2,30. Цей трактор його точно потягне спокійно. От, і можна буде робити нормальну глибину, якщо потрібно. І плюс плуг потрібен, я вже впевнився, тільки з передплужниками. Якщо орати стерню, сидерати, тільки плуг з передплужниками, також перегній. От, їхали ось в кабіні з дочкою, класно, місця вистачає, дуже зручно їхати. В принципі, ось таку сідушечку зробив. Колись буде більш детальний огляд, коли все тут подоробляю. Ось, як то кажуть, чуть сюди сідаєш і на сідушку, і дуже зручно. От, кабіна простора. Мені подобається, коли я дивився на <coughs> вибачаюсь за кашель, на площадку дивився Джимму 404, то там кабіна, я не знаю, там для якихось просто карліка придумали неї. Вона, по-перше, там сідушка наче зразу на землі стоїть. Всі ці рычаги, вони все отут між ногами, як то кажуть, ну, не сподобався. І ще по ціні він практично в ціну ось скаута. Ну, все-таки я оприділився і вибрав скаута. Це мій вибір, я нікому його не нав'язую. Буду вам показувати, як цей трактор працює, що він як себе представляє. Це все, звісно, перевіриться в полі і мотогодинами. Це зараз так просто це оприділити неможливо. І розказувати, щоб краще ти 50-ку взяв чи ще щось там.
От, але я просто 50-ка вона мені не потрібна. По-перше, вона дійсно мені в гараж не війшла, вже що гаража переробляти. По-друге, в мене стільки землі, що мені навіть шифенга вистачало на цю всю землю. Ну, просто хочеться швидше це все обробляти і щоб трактору спокійніше було. Не хотілося вже зарізати шифенга, ну, трошки додавалось землі, ну, все-таки 24-ка у мене б її обробила б цю землю. Ще було таке питання, якщо повернути час назад, чи я б купив би собі знову шифенга. Я вам скажу, що б купив би, тільки зразу брав би 244 із ведучим передком. Трактор без передка то не трактор. Можливо, МТЗ, да, він за счет ваги, то ще буде трактором називатися, но на малих легких тракторах потрібен тільки передок. І в нас городи пісок і підйомності такі, ну, є городи. До згорі котиться, під гору, навіть я думаю, цьому воранці буде нагрузка, тому що пісок орати і під гору це ще те випробування. Так що коментуйте, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім дякую за увагу і все буде Україна.